У нас завтра важливий день. Ти поїдеш зі мною до палацу. Майстерний дедале. Глина оживає у твоїх руках. Я чекав на тебе, пташеня. Це ти говориш у моїй голові? Ти хто такий? Гайдна істота має зникнути. Повертайся, коли матимеш план. Показуйте мінотавра! Стережися, принце. Твоє серце більше не зможе мені опиратися. Е -е. Ні, якщо ти цей хоче битися з мінотавром, доведеться увійти у лабіринт. Битися з мінотавром? Я цього не допущу. Не втручайся.